Ну а зараз класичний приклад кульки на нитці. Цей приклад навіть був у пробному З Н О дві тисячі одинадцятого року. У нас є довжина нитки нуль цілих п'ять десятих метри. І питається, яку горизонтальну швидкість потрібно надати тілу, щоб кулька зробила повний оберт. Для початку розглянемо найвищу точку. Ми це вже з вами робили у динаміці руху тіла по колу. У найвищій точці на кульку діє сила М Ж, сила тяжіння, та сила натягу нитки. Якщо сила натягу нитки більше чи дорівнює нулю, то все ж таки кулька втримається і пройде повний оберт. Якщо сила натягу буде відсутня, то звичайно наша кулька просто впаде. З другого закону Ньютона маємо М Ж плюс F натягу дорівнює М А доцентрове. Це ви також повинні пам'ятати із динаміки руху тіла по колу. Ну, звідси ми маємо, що М А доцентрове повинно бути більше чи рівне М Ж, щоб сила натягу нитки була більше чи дорівнювала нулю. Маса та маса скоротилися, А доцентрове – це В квадрат на R, і звідси ми маємо, що В квадраті повинно бути більше, ніж G на R. В повинно бути більше, ніж корінь із G на R. Це швидкість, яка повинна бути у кульки у верхній точці. Ну а тепер використовуємо закон збереження механічної енергії. Оберемо найнижчу точку за нульовий рівень. Що у нас є у найнижчій точці? У нас нема потенціальної енергії, це перша точка, це буде друга точка. У першій точці у нас потенціальна енергія дорівнює нулю, отже нульова висота. Кінетична енергія дорівнює ем ве один у квадраті на два. У другій точці у нас є швидкість, яка повинна бути більше, ніж корінь із жи ар. Також у нас є потенціальна енергія. Потенціальна енергія в даному разі дорівнює ем же на два ель, бо ця відстань це якраз і є два ель. Тобто у другій точці маємо потенціальна енергія ем же на два ель, то два ем же ель, а кінетична енергія у другій точці дорівнює ем ве у квадраті на два. Ну і мінімально ця кінетична енергія може дорівнювати ем же ер на два. Це я підставив в у квадраті сюди. Закон збереження енергії каже нам про те, що тут у нас працюють лише консервативні сили, отже ми можемо прирівняти та подивитися, що у нас вийде. ем ве один у квадраті на два повинно бути рівне два M G L плюс M G L на два. Я тут і тут позначав R, але це те ж саме, що L, довжина нашої нитки. І так, маса повсюди скорочується, і ми отримуємо ві один у квадраті на два дорівнює два джі ел плюс джі ел на два. Помножимо усе рівняння на два. І маємо ві один у квадраті дорівнює чотири джі ел плюс джі ел, тобто п'ять джі ел. Ну і пам'ятаємо, що увесь час у нас це більше дорівнює. Тобто початкова горизонтальна швидкість у нижній точці повинна бути мінімум п'ять джі ел, щоб кулька все ж таки зробила повний оберт. Поїхали до наступного прикладу. Маємо іграшковий пістолет. У нього тут пружина, яка тримається за допомогою ричажка, а ось тут якийсь іграшковий снаряд. Потім, коли ми натиснемо на курок, наш ричажок зникне. Пружина видовжиться і снаряд полетить з певною швидкістю V. Нехай довжина видовження шість сантиметрів, тобто нуль цілих шість сотих метри. Якщо маса снаряда, наприклад, сто грам, а коефіцієнт жорсткості пружини приблизно двісті п'ятдесят ньютон на метр, яка буде швидкість V у нашого снаряду? І так, що відбувається з точки зору фізики? Потенціальна енергія пружини, яка дорівнює ка ікс у квадраті на два, як ви пам'ятаєте, переходить у кінетичну енергію нашого снаряду масою сто грам. Тобто ка ікс у квадраті на два повністю переходить у кінетичну енергію нашого снаряду. Двійка та двійка скорочуються, і звідси ми отримаємо швидкість у квадраті, яка дорівнює ка ікс у квадраті поділити на m, і v дорівнює корінь із ка ікс у квадраті на m. Це корінь із k на m помножити на х. Підставляючи числа, отримаємо двісті п'ятдесят поділити на сто грамів, це нуль цілих одна десята, корінь із цього виразу на нуль цілих шість десятих метра. Корінь із двох тисяч п'ятсот це п'ятдесят помножити на нуль цілих шість десятих і маємо три метри на секунду. Швидкість нашого снаряду на вильоті із пістолета. Ще одне завдання, яке дуже полюбляють на З Н О та у шкільних підручниках, це маятник. Якщо нехтувати неконсервативними силами, силами опору тощо, то ця ситуація повністю демонструє закон збереження механічної енергії. Потенціальна енергія у найвищій точці є потенціальна максимальна, Переходить повністю у кінетичну енергію в найнижчій точці, є кінетичне максимальне, а у будь-якій іншій точці є і кінетична, і потенціальна. Наприклад, ось це третя точка, це перша точка, це друга точка, тоді будемо мати таке співвідношення. Є потенціальна максимальна, переходить повністю у Є кінетичну максимальну у другій точці та переходить у суміш цих двох енергій у третій точці, тобто у Є кінетичне третьої точки плюс Є потенціальної третьої точки. Взагалі, якщо нехтувати неконсервативними силами, то наш маятник е, повинен коливатися нескінченно. І енергія лише переходить із одного виду в інший. Ну, ось така задача. Наприклад, маємо, що довжина маятника один метр, що кут, на який ми відхилили маятник, шістдесят градусів, та нам потрібно віднайти, наприклад, силу натягу нитки у найнижчій точці. Маса кульки, нехай маса кульки сто грам, нуль цілих одна десята кілограма. За нульовий рівень, як завжди, обираємо найнижчу точку. І нам потрібно визначити ось цю дистанцію H для того, щоб сказати про потенціальну енергію в першій точці. А вона дорівнює повній довжині маятника мінус катет у цьому прямокутному трикутнику. В цьому прямокутному трикутнику, у якому кут шістдесят градусів між потрібним катетом та гіпотенузою L, цей катет дорівнює L на косинус шістдесят градусів. Тоді наша H дорівнює різниці повної довжини маятника мінус L на косинус шістдесят градусів. Косинус шістдесят градусів, до речі, це одна друга, отже маємо, що H, ось ця висота, це нуль цілих п'ять десятих повної довжини. Давайте пригадаємо, як визначається сила натягу. У найнижчій точці доцентрове прискорення строго радіальне. Тобто сила натягу мінус ем же, яке напрямлено вертикально вниз у цій точці, повинно дорівнювати ем а доцентрове. Звідси сила натягу дорівнює ем же плюс А доцентрове. А доцентрове – це в квадрат на R. Отже, нам потрібно визначити швидкість у найнижчій точці для того, щоб віднайти нашу силу натягу нитки. А швидкість ми якраз і зможемо віднайти із співвідношення закону збереження механічної енергії. Тобто потенціальна максимальна енергія ем же аш перейде у ем ве квадраті на два. Маса та маса скоротиться. Маємо, що V – це корінь із два же аш. І підставляємо сюди.